Моя дитина мала жити, це підтверджено судами вже трьох інстанцій.
Верховний суд поставив крапку у справі смерті дванадцятирічного тернополянина Ромчика Кулака. Рішення суддів перших двох інстанцій залишили без змін.
Приємно, що все ж таки в нашій системі, як би там не було, судді розібралися і втретє підтвердили, що були порушення в наданні медичної допомоги моєму сину. Якщо б моєму сину надавалася адекватна медична допомога, якісна, то моя дитина була би жива.
Саме непрофесійні дії Ганни Чущак і Юрія Михайлюка, лікарів Жидачівської лікарні Львівської області, спричинили смерть хлопчика у дві тисячі сімнадцятому році. Ромчику поставили неправильний діагноз, через що його не змогли врятувати медики вже львівського Охматдиту. Суд визнав лікарів винними. Інфекціоністку Ганну Чущак звільнили з роботи ще на початку. Суд присудив сімдесятидев'ятирічній жінці два роки позбавлення волі, все ж звільнивши від покарання. Хірург отримав три роки позбавлення волі із забороною займатися лікарською діяльністю на той самий термін. Але він попав під амністію і продовжує працювати, розповідає батько. Це зводить на нівець рішення суду.
І якщо вони хочуть мати в своєму колективі, і якщо громада району О Т Г того Жидачівського хоче мати у своєму наданні медичної допомоги, а він неодноразово він отримував догани і за надання медичної допомоги учаснику АТО, інваліду війни, то і хірург, і багатьом іншим людям, там в нього за ним тягнеться великий шлейф негативу. Хочуть мати в колективі і хочуть мати такого лікаря, ну це на їхній совісті.
Адже основне, за що весь цей час боровся батько, аби такі лікарі не мали права працювати і не занапастили ще чиєсь життя, так як Ромчика Кулака.